Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні з вами ми поговоримо про Тараса Григоровича Шевченка, українського поета, прозаїка, художника та громадського діяча. Полюбляв Тарасик малювати та вірші складати, але не мали батьки змоги Тарасика у школу віддати. Рано залишився без батьків та пішов мандрувати. Працював у дяка, мудрості навчався, але втік, бо було важко. Став панові служити. Вчився там він малювати та пішов навчати. Та не зміг уже Тарасик кріпаком залишатись. Прийшли йому на допомогу його вірні друзі. Так пройшли дитячі роки, і він став дорослим. Складав вірші про Вкраїну, що була та вільна. Був в засланні, та не згасла любов до країни. Усім серцем ніс любов цю до самої смерті. А зараз пропоную вам послухати та вивчити за допомогою мнемотаблиці вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Отож почали. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. В полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. А тепер давайте разом повторимо. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Молодці, малята! Будемо і ми з вами зустрічати весну. На все добре! До нових зустрічей!